Підкорятися законним вимогам та розпорядженням слідчого, прокурора.
Пакету. Да. І закручені, зав'язані.
Колір Олексій? Жовто-зелений.
одинадцять, дванадцять.
Близько десяти грам.
Електронні ваги. Так, на вагах присутня так,
Столична.
кристалом.
Речовина білого кольору.
Упаковочний матеріал. Тоді чекаємо.
Пакуватися. Кому пишеться? Фіскальні чеки у нас вилучаються та поміщаються до сейф-пакету.
Даної речовини. У нас з'явилася реакція.
Ми затримали учасників злочинної групи на чолі з організатором, яка займалася розповсюдженням обмеженого в обігу наркотичного засобу метадону на Одещині та Дніпропетровщині. Організатор Угрупування раніше судимий за наркозлочини, житель Одещини, був затриманий за місцем мешкання. Трьох подільників, яких він підшукав на Одещині та Дніпропетровщині і забезпечував власноруч розфасованим наркотиком для подальшої реалізації шляхом закладок, затримали під час отримання поштових відправлень з товаром. У якості речових доказів їхньої протиправної діяльності вилучено близько двохсот грамів розфасованої наркотичної речовини, пакувальний матеріал, телефони, комп'ютерну техніку, банківські картки та три автомобілі, якими користувалися зловмисники. Наразі організатору та трьом його подільникам вже повідомлено про підозру за частиною другою статті триста сьомої Кримінального кодексу України у незаконному придбанні, зберіганні, пересиланні з метою збуту та збуті наркотичних засобів, вчинених за попередньою змовою групою осіб. З іншими двома фігурантами проводяться слідчі дії. Правопорушникам загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Під час подальшого слідства ми встановлюватимемо канал потрапляння до організатора угрупування наркотичного засобу та повне коло осіб, причетних до цього злочину.